Я себе приготувала вже, мабуть, за тижні два до цього. Тоді вже нахвилювалася, вспіла вже і розплакатися, а зараз вже, ну, готова. Найбільше переживаю за повітряну тривогу, оскільки вона може бути незрозуміло скільки часу. І, звісно ж, хочеться в цей день вже і скласти, і бути вільною.
Вікторія Ситник із мамою приїхала складати мультитест у Кропивницькому із Олександрівки, що за півсотні кілометрів.
Я сьогодні, скажімо так, головна підтримка для своєї доньки. І ще в нас найголовніша підтримка чекає вдома, ще в машині дідусь чекає, щоб всі діти склали гарно тести, щоб це не затяглося надовго, тому що це важко, звичайно, їм і нам тут чекати також важко, їм найважче. Щоб все в них склалося гаразд, щоб працювала добре техніка.
Цьогоріч вступники складають три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань мають чотири години. Після двох годин перерва двадцять хвилин, розповіла представниця Одеського центру оцінювання якості освіти Ліна Бутенко.
Учасник не має права мати при собі пристрої зчитування, телефони, флешки, навушники або інші пристрої, які є складовими передачі інформації. Кожна аудиторія оснащена відеокамерою, і учасники знають, що за ними ведеться відеомоніторинг.
За десять хвилин до початку тестування о дев'ятій п'ятдесят одна лунає повітряна тривога. Учасники тестування разом з інструкторами переходять в укриття.
І перебуватимуть там, доки не закінчиться повітряна тривога. Після чого знову ми їх перевіримо і допустимо до аудиторії. Час перебування в сховищі буде додано їм до тестування.
Дуже сподіваюся на закінчення, ну, на швидке закінчення тривоги і піти написати нормальне Ен Ем Те. Мрію стати рятувальником е- і допомагати Україні.
Повітряна тривога тривала тридцять три хвилини. Після її закінчення учасники повернулися до виконання тесту. За годину до завершення мультитесту розпочалась друга повітряна тривога в Кіровоградській області. Олександр Томило встиг закінчити тест.
Перший блок питань, ну, було, коротше, важко морально, напевно, більше. З української мови, в принципі, ну, не дуже тяжкі питання були. З математикою, да, були, коротше, незручності. Е, історію України взагалі, мені здається, здав максимально гарно, на, відповів на двадцять вісім з тридцяти питань. І в цілому, в цілому все пройшло гарно.
Учасники, які не встигли закінчити тест, знову йдуть в укриття. Софії Шевчук повітряна тривога завадила виконати чотири тести.
Спочатку були дуже великі хвилювання. Зараз, уже коли пройшла майже то більша частина тестування, я побачила всі завдання, то в принципі можу сказати, завдання були середньої складності, не були занадто складних, але й не були легкі. Найважчим була математика для складання, а найлегше, мабуть, була історія.
За десять хвилин до закінчення національного мультипредметного тесту в Кіровоградській області розпочалася третя повітряна тривога.
Тестування на цьому пункті в Кропивницькому тривало до шістнадцятої тридцять. Основна сесія мультипредметного тесту триватиме до двадцять п'ятого червня, додаткова відбудеться з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.